Вітаю, глядачі мого каналу. Деякий час по тому я робив огляд на ось такі от електронне навантаження. Я хотів замінити своє більш, скажімо так, більш примітивне, яке мені довго служило, і вибрав ось такий ось компактний приборчик. Особливістю цього приборчику є те, що у нього є встроєний ваттметр з дисплейчиком, і він, в принципі, він дуже непогано показує дані. Огляд на це електронне навантаження я робив не так давно. Ось тут буде ссылочка на його огляд. Там можна більш детально про це подивитися. І, в принципі, цього карманного, називаємо його так, електронного навантаження досить, щоб перевірити кабелі, невеликі блоки живлення та не дуже потужні павербанки. Справа в тому, що він може вимірювати не більше 35 Вт і виходить в захист, тобто він не згорить від перевантаження. Це вже плюс. Але, як завжди, недоліком, <laughs> як у багатьох електронних навантажень, тут також є недолік те, що він читає тільки простий протокол без Quick Charge, тобто 5 вольт. От беремо, наприклад, Powerbank, теж його робив самостійно, є відео на каналі про цей корпус і про цей Powerbank. Цей Powerbank має 65 Вт по протоколу Power Delivery і 28 Вт по протоколу Quick Charge. Але отримати з нього 28 Вт я не зможу, тому що при 5 вольтах це буде дуже високий струм і цей прибор його просто не видасть. Отже, мені потрібно підняти напругу, а для цього потрібен тригер. Тригер протоколу Quick Charge. Взагалі-то виробник навіть це все в цьому приборі зробив. Ось є у нас скрізний порт, куди можна підключати кабель, наприклад, з телефону. Ну, я не знаю, навіщо кабель, коли ось кабель каналу. Сюди можна підключити електронне навантаження. Це є також на сайті. Отже, я, пошукавши по інтернету, знайшов ось таку платку, про яку я і хочу розповісти. Це плата тригер протоколу Quick Charge, не Power Delivery, яка дозволяє отримати від пристрою з підтримкою Quick Charge, Quick Charge 3.0, 9, 5, 9 і 12 вольт. Включаючи її в пристрій, Треба пристрій активувати. Ми можемо вибрати. І видно, до речі, там загорається вон зелена лампочка. Отак у нас 5 вольт. Quick Charge не активний. Активний і активний. Ну, це він показує протокол Quick Charge зараз. Ось він переключився. Отже, давайте спробуємо його в парі з цим електронним навантаженням. Для цього підключимо, як показано сторінки в магазині. Ось таким чином. <clears throat> Такий собі конструктор. І включаємо його в наш павербанк. Тепер включимо тригер. І бачимо, ось він вибрав 9 вольт і 12 вольт. Тепер можна налаштувати струм для тестування. Бачимо 12 Вт, 17 Вт, 19. По цій платі, яка в павербанку, заявлено, що вона може максимум до 28 Вт видавати по протоколу Quick Charge. Ось ми це зараз і перевіримо. Бачите, 27 Вт. І потихеньку додаючи навантаження, все. Напруга почала падати і більше 28 Вт по протоколу Quick Charge цей павербанк не віддасть. Також можна використовувати його з кабелем. Для цього потрібно під'єднати кабель до павербанку і до бокових роз'ємів. Але незважаючи навіть на те, що я підключаю його по Type-C, все одно більше 28 Вт ми не получимо, тому що цей тригер може включити лише Quick Charge. А тут у нас обмеження в 28 Вт. Зараз бачимо, він підключений кабелем Type-C. Обираємо 12 вольт і додаємо до 2,3 ампера.
Бачимо 28 Вт, і він починає знижувати напругу. Тобто диво не сталося. Протокол задіяний лише Quick Charge, незважаючи на те, що він передається з порту, який підтримує Power Delivery. Отже, підсумовуючи, навіщо потрібна ця платка? Навіть якщо у вас немає такого електронного навантаження. Якщо є таке електронне навантаження, до речі, то я дуже раджу таку плату. Якщо у вас нема такого пристрою, то воно теж має сенс, якщо у вас є старий павербанк, який не підтримує Power Delivery. Як правило, ці павербанки, які підтримують Quick Charge, навіть оснащені ще роз'ємами micro USB. Отже, можна тригерити з цього павербанку, просто всунувши в гніздо USB A, і вибрати необхідну вам напругу 5, 9 чи 12 вольт. Ну, 5 сама по собі, 9, 12. Коштує ця штуковина з доставкою приблизно до 3 доларів. Потрібна вона вам чи ні, дивіться самостійно. Але якщо у вас є електронне навантаження от з таким от портом, то я точно можу його радити. Ось такий ось маленький огляд. Якщо відео сподобалось, ставимо традиційно лайк. Питання, якщо є, задаємо в коментарі. Ну і до нових зустрічей. Пока.